Наші любі клієнти, подивіться, яка в нас приїхала куртка. Це вона приїхала із Шотландії. По наповненню може бути тут і чоловіче, і жіноче, і різні розміри. Дуже якісна, перший плюс екстра сорт. Подивіться, яка неймовірна куртка великого розміру, батального 3XL чоловіча. Вона водовідштовхна тканина. Подивіться, що тут у неї є всередині. Вона наповнена. Ось тут ще відстібається до середини спини, до кінця спини. Подивіться, вона тут на флісі і тут вона стьобана. Неймовірна куртка, багато в ній варіантів. Тут кишені і стічка, комір, який має тут скриту капюшонку. Дуже класна, неймовірна, і ми її рекомендуємо. Дивіться, яка класна куртка жіноча, вкорочена, модна, дуже гарна капюшонка тут у нас є на утяжечках. Такі акцентні чорні такі кишеньки. Подивіться, вона неймовірно модна і дуже тепла, помаранчевого кольору, фірма Джордж. Розмір Елічка, до речі, ось ця XL, 2XL, неймовірна чоловіча куртка, капюшон в неї не відстібається, але ж дуже зручний такий м'який комір на флісі. Дуже гарна куртка, і вона водовідштовхна тканина, тепла-тепла, гарнесенька. Це фірма, ви знаєте, я так думаю, це Армор, і це така класна, дивіться, такий дощовичок, він розміру L, чоловічий, гарнесенький, можна його скласти ось так, подивіться, і покласти практично у кишеню. Ось така, подивіться, курточка буде вам в нагоді. Тож, будь ласочка, рекомендуємо. Класна бомберочок, подивіться, дуже цікаво зроблено, тут вистібається ось так, можна зробити такий варіант, дуже такий цікавий, такий стильовий варіант, і це можна носити як чоловікові, так і жінці, хоча і чорний колір. Класна брендована така курточка, вона такі дуже цікаві кишені в неї, і розмір елічка. Спортивна куртка, водовідштовхна тканина, вітронепроникна, дуже гарна, дуже гарно продумано в неї все. Як ви не знаєте, людей, які займаються спортом, тут повинно бути все продумано, дуже класно. І подивіться, ось тут класно, що вона має такі ще застібки. Ви знаєте, що це запобігає продуванню. Дуже гарна така тканина, класна куртка, і це зазвичай коштує дуже дорого. Відстібається капюшонка. Розмір XL, 2XL. Неймовірний колір, жовтий, він з таким відтінком горчичного такого. Класний такий, подивіться, капюшон не відстібається, але ж він шикарний з хутром. І подивіться, куртка неймовірна, є такі акценти з боків, шикарна, розмір елічка.
Спортивна, гламурна така куртка. Я так називаю такий стиль спортивно-гламурний, тому що він може бути як з костюмом вдягнений, так і з спортивним стилем. Подивіться, тут утяжечка така на капюшоні, класний такий, він складається сюди позаду на комірці. Дуже гарна куртка розміру 2XL. До речі, подивіться, вона ще тут така на флісочці. Подовжена куртка, майже пальто практично, дуже цікаві кишені, тому що ось тут такі в нас є клапани, а кишені насправді ось тут. А це закриває ось так ось тут, подивіться. Тут, до речі, натуральне хутро, таке, подивіться, воно дуже класно набите, і воно відстібається. Красива модель, кава капучино, колір, це дуже модний, акцентний такий класний. Подивіться, і з цієї сторони гарнесенького такого молочного кольору. І це розмір елічка жіночий. Вкорочена, модна, подивіться, вона така, знаєте, стильова, класна курточка, молодь такі полюбляє, вона у вас буде куплена за 5 хвилин, це я точно знаю, вашими клієнтами. Ось, подивіться, така красива, розмір L. Ну, неймовірна молочна куртка, подивіться, яка в неї фурнітура, вона стьобана, гарнесенька, тепла, і може бути вона як на осінь, так і на зиму, класна, і тут в неї капюшонка є всередині. Класна куртка, подивіться, вона легесенька, це 100 грамівочка, неймовірна, з чорного кольору, це такий класичний варіант. Подивіться, неймовірна, теж брендована, класна. І я так думаю, що можна її вдягати так само і з жилеткою. Жилетки у нас, до речі, є в великому асортименті і є гарні якості. Ну, подивіться, шоколад. Шоколад завжди на часі. Це поєднується цей колір з усіма вашими луками. Подивіться, тут прорезинена така красива пров'язана стієчка, тобто це пров'язані такі рукавчики. І це такий, знаєте, фасон, який завжди на часі. Дуже класна, вона втеплена і розмір емочка. І наостанок ось така молочна, шикарна куртка, яка буде вам доповнити ваш лук з усіма вашими і брючками, і спідничками. Тож купляйте цей лот, тому що він неймовірний. Замовляйте.